А продовжимо ранковий етер кіноафішою.
Сьогодні змінюється репертуар в кінотеатрах, і просто зараз дізнаємося, якими новинками потішить нас світова кіноіндустрія цього тижня.
Серйозно, хто цей чувак?
То ти геть не змінилася?
Не бісіть драйвера! Замовкніть!
Люк Бессон здійснив давню мрію, написав сценарій до бойовика «Утеча на вікенд». Саму історію про американського агента з управління по боротьбі з наркотиками під прикриттям маестро виношував понад десять років. І врешті з тридцять першого жовтня в українських кінотеатрах стартує прокат. У центрі сюжету спецагент Джон Лоулер, який колись до безтями кохав перевізницю наркотиків з Тайбею. Проте вони розійшлися. Минуло п'ятнадцять років, і Джон дуже хоче завершити давно розпочату справу, а ще більше хоче бути разом зі своєю коханою. Чи вийде у них, дивіться в кіно.
А де мої труси?
Чесно кажучи, не знаю.
Пробач, а ми знайомі?
Так, ні. Ем... Я тебе збила.
О, нічого.
Вибач.
А тепер трошки мелодрами. Сюжет нового фільму «Час жити» з Флоренс П'ю та Ендрю Гарфілдом у головних ролях розповідає історію кохання, яке об'єднало абсолютно не схожих між собою людей. Через що вони пройдуть і чому цей фільм змусить вас розплакатися, дивіться в кіно з тридцять першого жовтня.
Наступна зупинка – імлистий ліс!
О, в нас гості? Ненавиджу гостей!
Вітаю!
Пані та панове, ми на порозі Армагеддону.
І на завершення нашого кіноогляду прем'єра пригодницького мультфільму «двісті відсотків вовк». Це історія тринадцятирічного Фредді Люпина, який походить зі знаної та шанованої родини перевертнів. Його батько – ватажок зграї, тож хлопець сподівається також колись стати таким же впливовим. Однак є проблема. Вночі замість того, аби перетворитися на сильного та спритного вовка, він стає милим пуделем з рожевим пасмом шерсті. Фредді вже довів свою мужність і сміливість, але досі боїться, що зграя його не прийме. І хлопець наважується звернутися до місячної магії. До чого все це призведе і чи вийде здійснити давню мрію, дивіться в кіно вже від сьогодні.